Вигрузилося десь около 20 підарків, співав пісню Доріме. Не завжди вийшло поміняти людей. «Піксель, виключай свою руську мову», кацапи висікали, коли буде заміна. Пустили перший постріл, він впав від нас метрів 20. Донецька область, Серебрянський ліс, це було в 23-му році. Це було літо і дуже масово, якраз літом і кацапи дуже лізуть. Це було літо, і було тоді трошки настільки тяжко, що із-за того, що вони хотіли відбити наші території, але ми трималися до послідку. Ми ні одної, жодної території не здали, але потім, коли поступила команда, тоді ми були відійшли. Це був перший виїзд, тоді емоції були, ну, дуже вражаючі із-за того, що, ну, перший виїзд, перший мій бойовий вихід, і <clears throat> тим більше в нас тоді була дуже згуртована рота, яка реально виконувала дуже бойові дії, що ми стояли до кінця, ми ніколи не давали задню. Та було тяжко, були втрати, було все, ну, але ми справилися з цим було. Це був Покровський напрямок. Ми заїхали тоді, були теж перший раз на той Покровський напрямок. Це після Серебрянського лісу. Ми поїхали після Серебрянського лісу на відновлення, і потім ми заїхали на Покровський напрямок. І чому було 35 днів? Із-за того, що збереження особового складу і, ну, не завжди вийшло поміняти людей. І тоді були дуже плотні штурми. Я чув, що настільки начальство наше казало, що ми за 10 днів ми знищили ворога на 1500. Це по начальству мені, те, що я чув, то розказували. І що 35 суток із-за того, що іменно дуже кацапи висікали, коли буде заміна. І при заміні саме більше втрат. І через то так і сиділи. Я коли вів бій раз, і сидить мій напарник, так виходить, навпроти, і він цинкує сектор наліво, а я цинкую сектор прямо. Він, ну, сидить напроти мене. Ну, я не розумію деколи, ну, руських тактику. У них це все якось, у нас більш, типу, злагодженіше, типу, і, ну, у нас видно, що у нас люди навчені в цьому. Ну, вчаться, там БЗВП проходять, ще щось. А в них просто йдуть як на м'ясо. В них йдуть просто як на м'ясо, і в тому, що коли він перебігає, я бачу його напроти мене, він перебігає, він не дивиться в мою сторону. Він хоча знає, що я там сиджу, він же потім, коли перебіг, він обертається, ну вже пізно йому було обертатися. Він вже там лежав, той, так як я завжди казав, співав пісню Доріме.
Тоді, коли я заходив на позицію і їхала мотолига, вигрузилося десь около 20 людей, ну, около 20 підарків. <clears throat> І мені по рації вийшло, я тільки зайшов, це була третя лінія оборони. Та якби. І я зайшов, і мені по рації тут в мене з цієї сторони радіостанція розривається, тут в мене телефон зловив через Starlink інтернет, і мені вже кидають, типу, карту, як до нас рухається около 20 з чимось цей кацапів. Все, що я це встигаю, це на себе підкидаю бронік, вдягаю бронік, беру пулемет, і зі мною був такий ще мій товариш Піксель. Ну, це просто кровава людина. Він пішов в СЗЧ, але пішов до нас служити в главу Національної гвардії України. Він бивший штурмовик. І ми з ним скомунікувалися, він зайняв справу оборону, я зайняв зліву оборону. Ну, ми, може, підпустили до себе метрів 20. Ну, може, десь 20-15 метрів. Там було щось до 18 чоловік. Почали все косити підряд. І це було ніч, це було десь орієнтовно година 11, ну, під вечір, година 11, пів 12 ночі було. Ну, ми підкосили все там підряд, потім нам в кінці артилерія допомогла, дрони наші допомогли, це все. І був такий случай, що я чуть ще зі свого пікселя не вбив, бо він рускомовний. Я чую, хтось до мене так справа підкрадається, я так, типу, кажу: "Ти хто?" А він каже: "Піксель". А я кажу: "Піксель, виключай свою руську мову", кажу, включай українську, бо буде зараз лежати разом з ними там. Та й якось так сталося, що ми перемочили тих всіх. Я відчував, що може бути вже все, що це останній мій, та якби, так як кажеться, останній виїзд, а не крайній. І, ну, це таке, як вам об'яснити, що не ті емоції. Коли тебе б'є з боку артилерія, з боку, коли тебе лягає воги, коли тебе лягає FPV-дрони, коли тебе там і немалий калібр лягає. І це означає, що десь зараз по-любому десь має вилізти кацапи, бо це завжди вони перед тим, як лізуть, вони розбирають позицію вщент. І тобі нема де укритися вже тоді в той момент, бо розбирали просто все, вже ти просто та й був в відкритому, можна по факту, та й би в полі сидиш, але нічого. Пробували, але у них нічого не вийшло. Найтяжче було тоді, коли я просидів 30 з чимось днів, майже місяць на позиції. <clears throat> Ну, звісно, мати переживала, там, що сталося зі мною, чи я живий, чи я здоровий, там, чи ще щось. Але я коли потім вийшов на командира на рацію, кажу: "Командир, запишіть моє голосове, щоб перекинути мати, щоб мати почула, що в мене все добре", і Він записав моє голосове, потім мені командир перекинув мені мами голосове, і тоді, ну, аж легше стало набагато, дуже набагато легше. І тоді вже було більше, типа, ну, чим більше знищити ворога. Пробували нас вибивати з позиції, кидати нами гранатами, пробували нас палити, але у них це нічого ніколи не виходило. Бо, виходить, ми майже були сама крайня позиція, а ззаді стояли та й Збройні сили України були. А ми були так більш допереду. І, ну, у них нічого не виходило. Ми не знали, що взагалі коло нас хтось є, бо в нас було між позиціями майже дистанція 150 метрів. І вони між позиціями знайшли таку лазейку, і вони либо йшли до нас направо, либо вони йшли наліво. І виходить, типу, якщо наліво не вийшло, ага, йдемо, підемо направо. А ми, виходить, були на краї посадки, і вони нас обходили. Вони нас обходили. Я вже потім, коли нам по перехвату, нам що там теж ж начальство нас передає, типу, каже, що там десь коло вас є хтось, ми чуємо, що хтось говорить, типу, зараз будемо це. Ну, типу, що будеш, типу, штурмувати. Плюс, добре, ми все прийняли. Я вже, ну, сижу, прислухаюся, і потім думаю, типу, і дивлюся, опа, вилазить та й людина. Кацапчик. Мінус, лягати. Пішов спати зразу раз. Дивлюся, другий вилазить. Другий пішов спати. Потім там третій вже чую по рації кричить, типу, нам капець, типу, все, ми, типу, ми не могим, типу, там все, ми откатаємося, типу, ми чуємо по рації, йому кричать, типу, ні, йди вперед, йди вперед, йди вперед. Я йому кажу, ну здавайся, типу, в плен. Ну, не хотів він здатися в плен. З'їв гранату трохи. Тоді якраз я теж був, получив поранення, я розірвав зв'язки, був на нозі. І я чекав, казали, та якби, що має прийти зараз групка людей, типу, можеш їм зараз вийти. Прийшли, там було 4300, ну і трошки старші, та якби віки були. Але нічого, віки дуже хороші були, підтримували і морально. А був дуже один тяжкий 300-й, в нього 2 тижні був турнікет на нозі. І в нього та якби по факту нога була, але вона вимерша була. Ну, там спасли в тому, що турнікет та якби просто був на нозі. І я з ним виходив десь в районі 9 кілометрів, я з ним пішки прийшов. Він йшов, виходить, зі мною, типа, у нас був, там був з Червоної Калини один хлопець, і ми з ним мінялися постійно. Ми йшли перші, бо у нас був маршрут та якби проложений. І він йшов ззаді. Він мене тримав за рюкзак, потім я з ним помінявся. І потім він його тримає за рюкзак, потім він мене тримає за рюкзак. І ми так з ним, коротше, мінялися і ми виходили.
Перший раз це коли я був в Серебрянському лісі, і ми приїхали двома машинами, і стали дві машини, і у нас, виходить, дрон спалив. І почала артилерія лупити по нас. І тут так добре почали лупити. Ми забігли в бліндаж, я сиджу в бліндажі, я розумію, що у нас стоять постріли до РПГ. І я думаю, треба звідси людей забирати. І було таких два дядька старших, я їх попід пахи взяв і почав бігти разом з ними трохи далі, шукати другий бліндаж. І я їх лишив, виходить, зверху, а була яма від каба. Я в яму від каба впав, і я собі п'ятою забив, виходить, в мене кістка об кістку терлася було. Але нічого, мене витягнули звідти і, ну, типу, надали першу медичну допомогу. Це була 47-ма бригада. Забрали мене. А друге моє поранення це було в Покровському напрямку. Це з дрона скинули скид, і мені осколок попав в ногу. Ну, і теж дістали осколок, було все добре. І третє, то, що це я тікав від дрона, FPV-дрона. І не побачив, бо це ночі було. І не побачив, що там є окоп, і я в окоп впав, виходить. І мене схватили, задьорнули назад. Ну, тоді я відчув, що в мене дуже сильно нога болить. У мене така нога була спухша, як колода. І в той момент ще дрон вдарив був. Але дрон нічого не зачепив, але живий, здоровий тоді. До армії я йшов простим хлопцем. Зараз на даний період я в армії, то вже 4,5 роки. Ну, змінило, дуже багато помінялося. Навіть я коли приїжджаю додому, мама каже, ти дуже сильно помінявся. Я не мав бороди до армії. У мене був хлопчик, казали, хто в армію дитину забрав. А зараз так би борода так би виросла, і це все, ну, став більш мужніший, і мама замічає, навіть мама говорить, каже, ти став мужиком, ну, ти став мужчиною. Не хочу давати задню, так як є люди, йдуть в СЗЧ, і є люди, що тікають. Вже як пішов, то тримайся до кінця, бо вже дороги назад немає. Як я пішов, мені тоді було 20 років я пішов, мені коли було це, я пішов до армії. Ну, не хочу давати назад, тільки вперед, і з тим вперед, захищати батьківщину. Бо я так вважаю, якщо б не моє покоління, ну, більш молодіше, то армія би розпалася.